Вітаю! Сьогоднішнє відео, відеорубрика «Огляд новинок» або розпаковка, як ще називають. Що ж, розпочну. YouTube канал Коло Саду. Є у мене ось такий обприскувач ручний. Відпрацював він свого часу не один рік і працює ще й по сьогодні. Але прийшов час новинок і придбав собі ось таку модель Forte CF-16 PRO, обприскувач акумуляторний. Так, більшість уже давно, можливо, перейшла на такі оприскувачі, але тільки сьогодні я став, як сказати, власником такого апарату. Він в розібраному стані. Зараз прочитаю інструкцію. Була інструкція, гарантійний талон, гарантія є. Зараз трішечки ознайомлюся з технічними характеристиками і продовжу відео вже в зібраному стані з детальним оглядом. Продовжую відео. Прочитав інструкцію, ось така маленька книжечка. Розписано все про комплектацію, про технічні характеристики. Тоді по порядку. Бак на 16 літрів. 16 літрів. Заявлений тиск 2,4 бари, вага загальна 5,5 кг. Це, напевно, коробка або, можливо, повністю весь оприскувач габарити. Так, основне перевага, що в нього є міксер для змішування розчину всередині оприскувачу пластик. Ну, досить м'який, такий не сухий, а досить, ну, хорошої якості, скажу так. Індикатор заряду батареї. Ось спереді показує заряд батареї. Тут кришечка, відділ, ну, напевно, для цих насадок в такому плані. Можливо, ще для чогось, хто для чого придумає. Ручка для того, щоб переносили, верхня кришка, сіточка. Так, потім насадки більш-менш стандартні. Всі насадки в різних оприскувачах, думаю, вони навіть повторюються. Ще буду розбиратися, з ними працювати, як вони роблять. Так, що ще? Акумулятор. Так, акумулятор показую. Акумулятор 12-вольтовий, 8 Ах. Працює до 4 годин. Так, це живлення. Так, 220. Заряджається, написано, приблизно 8 годин. Так, по корпусу. Ось кріплення, штанга. Так, штангу зняв.
Шланг. Тут шланг, ну, одразу йде з насоса, напевно, тому не так, що можна прикрутити, відкрутити, тому тут потрібно обережно. Шланг досить такий гарної якості штанга. Штанга на всю довжину регульована. Ось тут вона відкручується і ось можна регулювати довжину штанги. Так, сюди насадки накручуються. Так, все вірно. Ну, то таке. Потім кріплення ремінців. Ремінці кріпляться знизу ось так. На такі гачечки. Знизу підтиснув і все. Отут на рахунок не дуже якось, можливо, я правильно це прикріпив. Тобто ось виходить сам цей фіксатор. Треба розібратися, можливо, я неправильно його фіксую. Зараз не зовсім зручно. Сюди він протягується і потім отак от тримається. Тобто, можливо, я це роблю неправильно. Досить зручно, вже примірював. Така ось підкладочка, щоб якщо буде холодна вода, то не прохолодити спину. Також ось підкладка по боках, щоб зручно тримався. Ну, взагалі зручний. Я його вдягнув на себе, примірив зручно. Так, по електриці, що тут? Так, це для живлення блока. Це червона кнопка ввімкнути, вимкнути. Це тут була насадочка, ось вона. Ось така в комплекті насадочка. Її потрібно сюди надіти. І це для регулювання тиску. А ось оце саме цікаве, це пропелер. Ось саме, можливо, це було перевагою тим, що я вибрав саме цю модель. Он де знаходиться той пропелер. Зараз я буду тримати так, тримаю телефон і натискаю на ту червону кнопочку. Працює, тобто це змішувач. Тобто сюди можна одразу засипати всі препарати і змішувати одразу в бачку в цьому. Так, тепер основне. Перевіряю його цілісність. 3-літрова банка води, 3-літрова. Вода вже в бачку. 3 літри влито. Так, перевіряю далі. Так, це підключено, насадки поки що немає. Так, що тепер? Тепер роблю ось так, щоб було краще видно. Переношу його сюди. Так, ось індикатор. Індикатор. Зараз буду перевіряти. Ось штанга, насадка. А, з цієї сторони. Так. І натискаю на оцю червоненьку кнопочку.
Так. Щось не то. А, так. <laughs> Ось що потрібно зробити. Натиснути. Тут ж фіксатор. Тому качає помпа, вірно. Помпа накачала. Все, помпа накачала. О, а тепер. О, пішло. Ось, тут же ж фіксатор, я забув. То на ручному не так. Я звик до ручного, що він там не працював. Все, так, водичка біжить. Все працює. Індикатор. Індикатор підсвічується повністю. Тобто акумулятор заряджений на всі, 100%. Так. І тепер. Так, водичка біжить. Саме цікаве перевірити тепер міксер. Запам'ятав, що міксер, оця чорна нижня, я тут тримаю. І так, міксер. Видно? Вмикаю. Ой, майже вибігла вся вода. <laughs> Зараз долю. Долив ще 3 літри води. Так, видно. Натискаю на вмикнути міксер. Ого! Дивіться, що робиться. Це він потужний. Так, ще раз. Вода аж вистрибує з бачка, виливається. Так, ще раз. Вмикаю. Це так працює міксер на змішування. Ефектно. І це тільки 3 літри води. Ну, майже на самому дні, але прикольно. <laughs> Змішуватись буде 100%. Так, також, вже, щоб уже ж повністю протестувати насадку, надів подвійну. І поки тестувати розбирався, так, тут увімкнено постійно. І в чому покажу різниця. Якщо вмикати червону, це максимальна потужність. А ось чорною можна регулювати. Тобто вліво вимкнено і ось повертаю вправо. Чутно по двигунчику. Пішло розпилення, і я повертаю вправо по часовій стрілці. Потужність зростає, і також розпилення збільшується. Це я вимикаю ось вліво повністю. Але вмикаючи червону, мені здається, червона все одно потужніша, ніж чорна.
Так, ну що, поки що для мене це перший досвід роботи з акумуляторним оприскувачем. Майже з усім розібрався, але однозначно оці всі з'єднання потрібно щось підмотувати, робити, бо ось трішки є тут підтікання де-не-де.
Не для кранів.
Ну, це такі, це робочі моменти, воно в усіх оприскувачах таке майже є. З цим розібрався. Міксер крута штука, бурлить. Так, це електрика, це все закриваю, закриваю. Так, фіксую. Ага, а, чому? А, буде. А ні, закривається. Просто кришечка. Не... А, все добре, все, так і має бути. Так, тут показав це для інструменту, насадок. Так, сіточка. Все є. Чудова моделька. Побачу, наскільки буде вистачати акумулятора. Поки що він, зараз ще раз увімкну, заряджений. Модель Forte CF-16 PRO. Огляд від YouTube каналу Коло Саду. Гарного настрою. До нових відео.